У нас на зв'язку Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України, популярний блогер, за освітою журналіст, богослов і філософ. Вітаю вас, пане Вікторе. Давайте почнемо зі зміни Росією тактики ударів по Україні. Звичайно, що Путін і раніше бив по містам українським Миколаєву, Одесі, Запоріжжі, але тепер ці удари дуже схожі на те, що робить Хамас проти Ізраїлю. Тобто запускають, а куди влучимо, туди влучимо. Невелика там різниця, навіть якщо це чи Бурштинська ГЕС, умовно, чи це будинок там в Миколаєві, він за великим рахунком все одно. Я, якщо чесно, в цій історії єдине не розумію. Ну хіба, вибачте за відвертість, нелогічніше використовувати зброю проти збройних сил, а не мирних мешканців? Бо таким чином, можливо, якось можна допомагати чи власній обороні, чи власному наступу. Бо це, виглядає якось зовсім дивно.
З чисто військової, мілітарної точки зору, це справді дуже дивно і трішки по-дурному. Адже фактично не тільки не наноситься якась шкода Збройним силам України, а більш того, руйнування, які завдаються цивільній інфраструктурі, вони спонукають світових лідерів до постачання Україні зброї. Тобто у військовому плані ситуація для Росії погіршується. Вони витрачають гроші, вони витрачають баражуючі боєприпаси, вони вражають цивільні цілі, і українська сторона отримує ще більше зброї. Тобто абсолютно нелогічно, якщо ти мислиш як військовий. Може, якщо ти мислиш як терорист, там ситуація трішки інша. Може, вони сподіваються залякати українське населення. Чи інша версія, і вона може бути комбінована з першою, це те, що вони хочуть показати власному населенню, що ось ми хоч десь там перемагаємо. Ось дивіться, ви хотіли, щоб там в Києві все взривалося, ось в Києві все взривається. А те, що під час цього на Херсонщині чи на Луганщині російські війська несуть важкі втрати та відходять, ну, це можна не показувати. Звісно, навіть така картинка насправді дає збої, коли, наприклад, літак потрапляє в будинок в Єйську, і виходить так, <laughs> що жертв в Єйську більше, ніж в Києві. Але що поробиш, це вже ексцес виконавця.
Ну, давайте знову далі ще раз повернемось до досвіду Хамасу. От скільки років він так воює, я навіть важко, 20, 30. Це, здається, ще я в школі вчився, коли Хамас обстрілював Ізраїль, теракти і так далі. Ну це не приносить фактично результату Хамасу. Ну, ізраїльське суспільство, наприклад, об'єднується ще більше, так? Там армія стає потужнішою. І при цьому, ну і що виграє Хамас? Практично нічого. Ну хіба не можна логічно подумати, подивитися на таку саму історію і, ну, зрозуміти, що ефекту, який очікує, ну, там, умовно, путінське керівництво і Путін, ну, немає його.
Ну, немає, але вони на нього сподіваються. Це, по-перше, їм є що показати по телевізору, це вже ефект. А по-друге, вони у деяких аспектах мислять саме російськими кліше та шаблонами, і, можливо, вони думають, що на російську публіку таке б справило враження. Можливо, вони навіть праві в цьому, можливо, на росіян це справді справило б враження. На українців це враження не справляє і має зворотній ефект. Але давайте виходити з того, що кожен раз, коли вони щось думали про українців, коли вони проектували власні уявлення про те, як люди себе мають вести на українців, вони кожного разу досі помилялися. Це стосується Майдану, це стосується війни, це стосується вторгнення, власне, ескалації, яка відбулася в лютому. Кожного разу, коли вони намагаються мислити як українці, вони мислять абсолютно не як українці, помиляються, і це призводить їх до негативних результатів. Можливо, саме зараз знов-таки те саме.
А пане Вікторе, після останніх подій в Києві, це 10 число можна згадати, і от минулий понеділок, 18 чи 17, коли дрони атакували Київ, та й сьогодні теж без цього не обійшлося. А наші партнери вже пообіцяли, що нібито найближчими днями передадуть нам систему захисту саме від дронів. І від деяких експертів лунають думки, що потрібно створювати навколо міст коло спостереження і таке коло кулеметних гнізд. Ми віримо в ЗСУ і бачили, як вони можуть підлаштовуватися під нову тактику росіян. Чи впораємося цього разу? Як нам бути далі? І чи, ну, дійсно, чи впораємося ми?
Ох, ну, в принципі, це могло б бути ефективним. Тут люди вже зараз перебирають різні варіанти реагування, починаючи від того, щоб ставити біля тих самих електростанцій аеростатні загородження і закінчуючи так, і кулеметами на висотках, і окремими патрулями, і навіть дронами, які знищують інші дрони. В принципі, усе це могло б спрацювати так само, як могло б спрацювати постачання нових засобів протиповітряної оборони, але знов-таки питання в тому, як швидко росіяни зможуть поповнювати власні запаси дронів, бо якщо вони їх будуть пускати просто тучами, то це, звісно, буде проблемно і якісь прориватимуться. Вже зараз наше ППО збиває більшість дронів та більшість ракет, але ми бачимо, що деякі прориваються. Тут вже, скоріш, питання в тому, який тиск можна зчинити на владу Ірану, щоб вона прикрила цю лавочку.
Цікаво, є навіть такі версії, що люди, які мають зброю, я маю на увазі мисливську, щоб так само об'єднувались, ставали і там в полі збивали. На жаль, і чи на щастя, я маю мисливську зброю.
Але в полі.
Я з неї, наприклад, спробував по тарілочках влучати. Тарілочка не знаходиться на 100 метрів, вона все ж таки відносно близько і, чесно, дуже складно. Я про те, що українці все одно намагаються вигадати якийсь захист.
Ні, ну це дурна ідея. Ну, я, наприклад, нормальний стрілець, якщо брати той самий АК, але в дрон, який летить так високо, там, де треба брати за розрахунками від, ну, якщо брати патрон 5,45, там за розрахунками упередження треба брати, в залежності від кута, під яким він летить, від 5 до 9 корпусів того самого, а він взагалі маленький там в небі, ну, реально, навіть випадково не потрапити серйозно. Знов таки, може, є якийсь там, не знаю, великий стендовий стрілок, там Микола Мільчев був колись в Україні такий великий чемпіон світу по стрільбі. От може він, але точно не ми з вами, точно не кожна людина, що має вдома ту чи іншу зброю. І знов таки ефект може бути навіть гірший, бо, чесно, ці ж кулі десь падатимуть потім. От, і добре, якщо не у вікна сусідів. Тому я би, чесно кажучи, на це не дуже розраховував. У нас просто народ такий, що в нього є така тенденція краще, ніж нічого. Краще там зробити турнікет з вушної палички, ніж зовсім нічого. Насправді ні, насправді інколи краще <laughs> нічого.
Ну да, в цьому випадку так точно, бо людина, яка хоч раз намагалася в якийсь рухомий об'єкт зі зброї поцілити, вона розуміє, що краще в такому випадку нічого. Військовий злочинець Гіркін-Стрєлков нарешті покинув інформаційний фронт і пішов на фронт військовий. За даними української розвідки, він вже з'явився в Україні, навіть вже є фотографії, де Гіркін, значить, в цій горці. Я тут буквально за 5 хвилин до нашої включки я вже з цього приводу казав, я не можу дивитися на цю горку, вона така страшна, ну, жахлива форма. Так от, <clears throat> якби ваш підрозділ на нього натрапив, ви би обрали що? Щоб його знищити чи затримати і віддати, наприклад, в Гаагу?
Ну, його корисніше, звісно, затримувати. Не тільки тому, що там вже за нього якісь гроші пропонують, а виходячи з того, що він багато знає і може багато свідчити про події 2014 року. Звісно, після цього він перетворився на сумного клоуна, але саме у 2014 році, коли він, власне, очолив ту групу, яка вторглася з Криму, з окупованого вже Криму, в Донецьк, яка захоплювала Краматорськ та Слов'янськ, ось про це він міг би багато чого розповісти. І тут справа не в тому, що ми чогось не знаємо, ми знаємо. А справа в тому, щоб це по телевізору показати західним країнам. Тут би це було дуже корисно, після такого було б дуже важко будь-кому, навіть там, не знаю, найбільш упоротим лівакам чи правакам в Сполучених Штатах чи де-інде, розповідати про те, що цей конфлікт має якісь об'єктивні чинники, окрім бажання Росії вести загарбницьку війну. В цьому плані Стрілкова би, звісно, краще було б брати живим.
<laughs> Як би це не було неприємно.
Цікаво. Так, цікаво, чи може зараз Стрєлков, якщо він буде затриманий, звичайно, впливати на ситуацію політичну в Росії? І от те, що він пішов фактично з інформаційного фронту, це говорить про те, що Стрєлкову про це сказали, що типа досить писати в телегу і йди краще воюй. Чи це його рішення, як вам вважається?
Тут не знаю, серйозно, тут не знаю, тут треба тримати свічку між ним та його колегами-кураторами. Не тримав, не скажу. Звісно, я не думаю, що в нього, більш того, є вже інформація, по російським каналам розходиться, що його не хочуть брати туди, де він прийшов. І я їх причудово розумію, <laughs> насправді. Бо якщо ми кажемо про війну вже класу нормальних польових війн, нормальних польових армій, то навіщо там такий герой-коханець, я, чесно кажучи, не дуже уявляю. І мені реально шкода того командира, який буде ним командувати. А йому самому навряд чи дадуть командувати чимось реально серйозним. Тому я не думаю взагалі, що від нього у війську там буде якийсь реальний прок. Але тут може бути що завгодно. Від того, що йому самому в голову стукнуло, він же трішечки довбанутий, і до того, що його справді послали туди, просто щоб він далі у телеграмі на них. Десь так.
Ну, історія не буде свого розвитку, будемо спостерігати за цим. А давайте поговоримо про фронти. Можна сказати, що є певне там затишшя зараз і оперативна така фаза, чи оперативна пауза. Будь-яким військам, які наступають, вона потрібна, щоб і там накопити, підтягнути резерви, і щоб закріпитися на нових рубежах. Але ж і ворог так само відпочиває зараз і так само укріплюється. От як ви можете описати стан нашого війська і росіян? От перелам вже є?
Ну, на мою думку, перелам вже відбувся, коли вони просто почали тікати з Харківщини. На мою думку, то на Херсонщині вони вже мають певний відчай, але вони можуть все ще спробувати стабілізувати ситуацію на якихось інших рубежах, зберегти якісь, не знаю, зберегти за собою південь, ну, я маю на увазі лівобережний південь та схід. Знов-таки, і мобілізація, вона схожа на те, що йде саме до того, щоб просто набити там позиції такою кількістю м'яса, щоб туди було просто важко просуватися. Бо якщо тут ситуація в тому, що якщо наші, наприклад, беруть правий берег Херсону і починають переходити на лівий, і на лівому мають хоч якийсь плацдарм, то це загроза вже не навіть не коридору на Крим, а самому Криму безпосередньо. Тобто українці після цього буде логічніше насправді входити в Крим раніше, ніж в Донецьк. Бо там просто простіше, принаймні на півночі Криму там просто простіше буде.
З огляду на все це зрозуміло, чому росіяни зараз чіпляються, чому росіяни зараз тягнуть час і дуже сподіваються на політичні та економічні фактори. Що Європа замерзне, що у Європи там впаде бажання підтримувати Україну, що в Сполучених Штатах впаде бажання підтримувати Україну. І такі тенденції справді є, на жаль. Бо, на жаль, республіканська партія остаточно лягла під Трампа і остаточно включила антиукраїнську риторику. Це дуже сумно, але це правда. Тому такі тенденції є, і вони на ці тенденції сподіваються. З іншого боку, це тому, що їм більше сподіватися особливо нема на що. На себе вони вже сподіватися не виходить. Вони вже знають, що вони поступово, але програють війну.
Про Білорусь. Те, що Росія почала туди офіційно завозити війська, ми бачили відео, як їх там зустрічають, хліб-сіль, але туди везуть тих самих чмобіків, везуть їх небагато. І я звернув увагу, що потяги переходять на північ Білорусі і відповідно на захід Білорусі, не під Україну. Ну, відповідно, постає питання, що це навряд чи це готується наступ з території Білорусі, хоча також про це також говорять. Мені така думка з'явилася цікава, а не завозять війська випадково для того, щоб провести політичний і фізичний там переворот і, відповідно, усунути вже остаточно Лукашенка і приєднати Білорусь, і це велика перемога, і без жодного пострілу.
Знаєте, виключати не можна, але це такого рівня гадання на кавовій гущі, що я б теж не вдавався до такого гадання, бо так, можливо, теоретично, може і ні. Тут, оскільки вірогідність тут неможливо навіть коректно оцінити, то я би просто пальцем в небо не тикав. Те, що я впевнений, що з Білорусі не буде нападу, ну так не буде. Бо в них були зібрані і підготовлені значно більше сили, і Україна була значно слабшою навесні, але результат ми всі бачили навесні, і це була, певно, найбільш трагічна поразка для росіян з часів Чеченської війни. Першої причому. Тому я не думаю, що вони другий раз підуть, бо буде як в анекдот про ведмедя та мисливця, який я не буду приповідати в прямому ефірі. Тому ні, навряд чи.
Ще одне питання відносно Білорусі якраз. Ось там те, що зараз там відбувається, насправді там є великі такі і політичні рухи, судячи з того, принаймні, що говорить, наприклад, я не згадаю прізвище, але це підполковник чи полковник, десантник з Білорусі, ви, мабуть, бачили це звернення, і про те, що там насправді зажимають, як тільки можуть, арештовують і так далі. Там певною мірою може розпочатися злам. І чи не час, що вже українським військам починати знищувати, наприклад, літаки на білоруських аеродромах, російські літаки, але на білоруських аеродромах?
Гарне запитання. Але краще тут запитати у Генерального штабу, бо вони мають оцінити, наскільки це перспективно. Я ж, на жаль, не генерал, а всього-навсього капітан. Щодо того, що в Білорусі почнеться якийсь злам, чесно кажучи, вже не вірю. Чесно кажучи, просто в Білорусі всі, хто міг щось робити, вже звідти втекли. От, а злам там можливий лише у формі саботажу. Саботаж там можливий, безумовно. Але так, щоб вони там повстали, викинули звідти росіян і Лукашенка разом з ним, ну це, перепрошую, занадто оптимістичний сценарій. Я в це не вірю при всій повазі до білоруського народу. А от щодо того, чи треба нам бити по об'єктах на території Білорусі, ну, важко. Об'єкти на території Російської Федерації вже палають. А от щодо Білорусі, це, мені здається, це важке політичне рішення, і яке має бути прийнято, виходячи з багатьох моментів, в тому числі і з усвідомленням того, що Білорусь може просто у відповідь справді намагатися ввести усі війська. Питання в тому, скільки тих військ, скільки боєготовності, і чи можемо ми їм протистояти. В Білорусі так ціле не тільки на аеродромах, білоруська нафтопереробна промисловість теж дуже активно працює на забезпечення власне російської бойової спроможності. Тому цілей там багато. Питання в політичній, вибачте, тільки російське слово згадав, целесообразності, доцільності.
Пане Вікторе, а от як ви відреагували на те, що сьогодні Путін запровадив, бачите, навіть не можу вимовляти нормально прізвище тієї людини, що він запровадив зараз цей військовий стан в наших областях, Херсонська, Донецька, Луганська. Як ви до цього ставитеся? Всі ми чекали, що він зараз, можливо, зробить воєнний стан, наприклад, в Білгородській області, щоб, мабуть, було б нормальним. Але ні, от так багато підводили, стільки спойлерів, стільки реклами, і тут ось як вам така історія, як вам така ідея від Путіна?
Це чисто для внутрішнього вжитку. Насправді, щоб показати, що щось робиться, що ось ми воюємо, що ось ми зараз, ми до цього в нас було ми наповну воювали, а зараз ми починаємо наполовину воювати, а потім як наповну почнемо, як разойдись, сука, разойдись, плечо, гей! Ну, насправді це, як то кажуть, понти для приїжджих. Бо вони вже воюють на повну силу від того, що там Путін напише у себе в папірці, швидкість кулі чи снаряда не змінюється, нові вояки не з'являються, нові танки не респавняться. Тому це так не працює. Якщо він просто оголосить військовий стан на території, де вже йдуть найактивніші бойові дії вже півроку, ну і навряд чи від цього там якось вологість повітря поміняється. Тому оголошувати він може все, що завгодно, навіть свій власний туалет заповідною зоною, але ж від реальності не втечеш.